Доброго дня, вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні в нас буде пюре з цвітної капусти, а також буде хек смажений на пергаменті, а також в борошні, і будуть до нього такі приправки. Базилік сушений з чесночком і з помідорами, італійські трави, коріандр. Так, все, починаю готувати.
По-перше, почистимо рибку. Тут є така невеличка лушпайки є. І я отак роблю, я опускаю воду, бачите, і вона легко і нікуди не стріляє.
Потім отак відрізаю завжди, не знаю, чомусь відрізаю. Та ще й кішка вже тут, в мене тут як тут. І тут, дивіться, я так роблю, отак надрізаю трошки і все. Вона ще трошки приморожена, тому оце легко прибирається. Оце черненьке, оце все прибирається легко.
Оце я
Забула вам показати. Оця штука є, я її теж вирізаю. Прибираю цю штуку. Застеляємо сковородку пергаментом. Змішаю наші приправки і будемо посипати нашу рибочку. Наливаємо олійку. Коли розігріється, то наливаємо олійку. І даємо олійці теж нагрітися. Викладаю рибку, я рахую, що вже нагрілася. А, нагрілася. Викладаємо рибку. І зразу солимо. Солимо всю сторону. Так, і присипаємо нашими травками. Зараз перевернемо і ту сторону теж присипемо і сіллю, і сумішю трав. Перевертаємо, трошки в мене підгорів папір все-таки. Перегортаємо. Головне покласти на гарячу сковородку і щоб був гарячий, масло, щоб було гаряче. І тоді вона буде легенько перевертатися. Солимо. Бачите, як приправка трошки пригоріла. Так, і приправками. І тепер, коли вона отам і з іншої сторони теж прихватиться, тоді робимо маленький вогник і десь хвилин, я не знаю скільки, ну, мабуть, хвилин 7.
І ще у нас вже буде з борошном, на борошні. Посолити всю рибку, посолити, не дуже багато. Риба якось дуже сіль бере, тому рибу не дуже солимо. І теж присипаємо приправками.
Теж присипаємо. Я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. А також в мене є профілі в Тіктоці і в Інстаграм, теж Вікторія Киба.
Тепер дивіться,
Що робимо. Я вже і раніше я тільки маленьку рибку так робила, а зараз я всю так роблю. Так, складаю кілька штучок, кульочок сюди. Ну, дуже простий спосіб. Так хотілося з вами поділитися. І отак просто. І все. І потім достаємо, коли не тримаємо довго, зразу на сковородку обстучали, обстукали зайву. Все, і викладаємо рибку, яка у нас отам в борошні із кульочка. Достаємо і викладаємо.
переставлю цю туди, а цю сюди.
Вогник. І щоб отак от, і ще отак от я часто роблю, коли рибка така товстенька, то я ще отак роблю, щоб в маслі побуло.
Так, тепер бачите, отак я її поставила. Трошки, блін, вілками поцарапала. Тепер отак і потім ще на іншу сторону. Обережно, не тепер цю рибку теж ах ти ж та. Перевернемо обережненько. Перегортаємо теж. Ну, гляньте, як же класно виходить. Так, і я ж вас ще раз запрошую до себе на канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте обов'язково.
Так, цю рибку теж на різні боки отак поперевертати і теж підсмажити з усіх боків. Отак. Капусту порізати на суцвіття, ну, прибрати оце ж, зрозуміло, і порізати на суцвіття. Вона така велика була, це в АТБ зараз продається. Якщо хто любить, сходіть купити.
Вода на капусту для капусти закипіла. Додаємо сіль. Ну, нормальна сіль додаємо, щоб була ж капусточка у нас гарна на сіль. Відправляємо капусту сюди оцю. І тепер дивіться, як тільки закипить, засікаєте буквально, до речі, трошки можна більше поварити, бо ми ж хочемо пюре робити. Значить, коли закипить, через 4 хвилинки зливати воду.
Ще ж треба молоко зігріти, щоб у нас було ж все тепле і гаряче. Злили воду, будемо тепер робити пюре. Додаю масло, яке я приготувала вершкове.
Я зараз спробую. Так, і молоко поки що не все. Отак, половинку поки що нальємо. Так. Перекладу також в таку мисочку. Ну, ви знаєте, смачно. Смачна вона така получилась. Не вона, а вона капуста ж капуста, да, пюре. Я багато дала молока, бачите. І я ще вам, знаєте, що хочу сказати? Ви ж блендером ніколи не перебивайте картопляне пюре, бо воно зразу стає таке, як клейстер. Так, і вже відкриємо помідорчики, які ми в цьому році закривали. Їх ти, а ну, давай, допоможи мені. О, що значить чоловіча рука? Пюре, ну, рідковато, рідке вийшло. Так що дивіться самі, трошки менше молочка потрібно. А так смачно вийшло. І я ще ж вам забула сказати, в мене ще є таро, я займаюся передбаченням на таро, я дуже-дуже люблю цю справу, так же само, як і готувати. Тому я зробила і в себе на каналі і то, і то. Будь ласка, заходьте і дивіться. Помідорчики наші в соці томатному. Ми самі готували. Помідорчики. Так. А також зірки наші. Рибка отака на пергаменті. І інша рибка в мене в борошні для чоловіка. Я люблю на пергаменті, а чоловік любить борошні. Так що я вас дуже-дуже люблю. Я чекаю вас на своєму каналі. Подивіться, як вийшло класно. Класно, да? Дивіться. Так, класно. Получилося. Подивимося, як же у нас рибка тут получилася всередині. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, все. Боже, все, дівчата, хлопці, дуже-дуже смачно. Все, я побігла їсти. Дякую вам всім. Я вас дуже-дуже люблю і чекаю себе на каналі. І в Тіктоці, і в Інстаграм.
Буду використовувати отакі травки чи приправки для риби хек. А оця мені більш всього подобається. Будь ласка, спробуйте.